Працівники однієї із вінницьких С Т О безкоштовно ремонтують автівки для армії.
Поміняємо, заваримо, щоб воно тримало раму, заваримо, знімемо. То зараз зробимо і все.
За словами власника станції техогляду Ігоря Чистоколяного, від початку повномасштабного російського вторгнення полагодили понад три сотні машин для захисників. Зараз у роботі десять фронтових автомобілів.
Якщо треба, кулемети ставимо на машини. От навіть поставили пушку з цього, ну, кулемет чи пушка дванадцять, під чотирнадцять і п'ять калібр. Е, теж поставили вже. Браунінги, М Г ставимо пулемети. Треба їх допомагати чим можемо, тим треба допомагати. А що робити? Сидіти вдома, дивитися. Ну, заробляю, бабло встигнемо заробляти. Треба поки туди заробляти і все. Ну, приємно, коли люди, друзі, друзі допомагають.
Віталій Романюк займається рихтуванням пошкоджених деталей кузова. Розповідає, які автівки доводиться ремонтувати.
До нас машина приїхала е, перевернута, її волною перевернуло. Був е, дах завалений, ми його розтягнули. Е, проси- е, Капот теж був е, зігнутий, теж розтягнули. Кусок криші будемо міняти, тому що е, це ж так, щоб і вода не текла. Просять зробити, якщо салон, викидаємо сидіння, спинки, щоб, тому що коли вони з амуніцією сідають сюди, їм мало місця, то ми їм зробимо чуть більший салон. Там спинки треба, викинули спинки, тільки сідушки лишаємо.
У цій автівці ремонту потребує днище, каже майстер Олександр Зарічений.
Повністю з гнилим полом, викинули пол, поставили метал. Робимо арки, потім поїде машина на тент, зробиться тент, покраситься, і будуть хлопці возити тут боєкомплекти.
Вінничанин Максим розповідає, привіз хлопцям ремонтувати автівку, яку придбали для товариша. Той зараз захищає Україну на Харківському напрямку.
Знайшли автомобіль і якби ну, заберемо, відремонтуємо там, ще треба по цьому, по ходовій подивитися. От. І я думаю, десь через декілька днів відправимо туди на фронт.
Відремонтовані автівки майстри фарбують у піксель.
Фарбується спочатку зеленим кольором, потім бежевий, потім бежевий е, пересікається е, сірим, от, і в кінці чорним.
П'ять відремонтованих автівок із цього С Т О наприкінці тижня вже поїдуть на фронт. Юлія Бараболя, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.